Пане генерале, здоров'я вам бажаю. Радий вас бачити в ефірі телеканалу «Еспресо».
Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава! Пане генерале, у ніч на 17 вересня росіяни вдарили по підстанціях Укрзалізниці. Понад 20 потягів затрималися, деякі рейси скасували. Міністр розвитку громад та територій України Олексій Кулеба каже, що росіяни здійснили масований удар дронами по об'єктах залізничної інфраструктури з метою вивести з ладу підстанції, які забезпечують роботу залізничної мережі. Такі удари мають чітку мету ускладнити перевезення пасажирів і вантажів, зірвати стабільну роботу транспорту та створити додатковий тиск на людей, на економіку. Пане генерале, як такі удари вплинуть на постачання боєприпасів на фронт і в який спосіб українці можуть захистити свою залізничну інфраструктуру, тому що абсолютно очевидно, що ці удари пов'язані з логістикою і найперше з логістикою для Збройних сил України.
Ну, я вже давним-давно пропонував робити це нашим Збройним силам, і Росія значно більш незахищена за рахунок своїх розтягнутих комунікацій, що стосується захисту їхніх залізничних станцій. Тому ми мусимо відповідати значно більше і значно частіше, наносячи такі адекватні дзеркальні удари. Що стосується нашого захисту, ну, якщо ви уважно подивитесь на використання бюджету України як на місцевому рівні, так і на рівні безпосередньо в центральному, побачити зарплатні наших чиновників високого рівня, у вас виникне питання, а куди ж ті гроші йдуть і чому вони не використовуються для посилення нашої оборони, в тому числі і протиповітряної оборони. У нас є достатньо ресурсів, які можна було б направити на закупівлю засобів розвідки радіолокаційної і засобів ураження повітряних цілей. Але, на жаль, чомусь це не в пріоритеті. І якби це ще перший рік війни, я міг би це ще якось виправдати. А це давно вже не перший рік, а між тим чиновники про це взагалі не думають і взаємодії зі Збройними силами не вступають. Вони рахують, що в Збройних силах достатньо ресурсів і Збройні сили їх захистять, а Збройні сили в першу чергу виконують завдання по захисту тих об'єктів, на які в них достатньо сили засобів. Якщо не достає на інше, то, пробачте, вони не можуть робити такі речі, які можна тільки прочитати в казках.
Ну, але суто теоретично, чи можуть росіяни зробити так, що фактично залізнична наша інфраструктура буде уражена в такий спосіб, ну, що просто по залізниці не зможуть рухатися різні там вагони з боєприпасами і з іншими речами, які необхідні фронту?
Дивіться, гарне питання, воно достатньо жорстке і провокаційне, але ж ви вимагаєте і тої правди, яку ви хочете почути. Так от я вам відповідаю, питання не в спроможностях росіян наносити удари по нашим об'єктам, а в наших спроможностях захищати ці об'єкти. Все залежить від нас. Я вам просто приведу простий приклад. На минулому тижні я працював в Лондоні по певних питаннях і скажу, що британці показали паркани, металеві паркани, які були спилені за часів Другої світової війни, бо Англії потрібно було залізо для зброї. Так от досі ці паркани не відновлені, бо на той момент це було дуже потрібно, а наразі пріоритет не залежить від того, є чи нема грошей. Задаю питання, а наші паркани обпилені, умовно кажучи, а наші ресурси всі використані? Ні. Коли, знов-таки, ті самі британці задають питання, ви кажете, що вам, українцям кажуть, вам потрібні гроші, але між тим зарплатні ваших чиновників і постійні корупційні скандали показують, що ці гроші використовуються не за призначенням. Коли Англія хотіла перемогти, вони віддавали останнє, аби перемогти. А дивлячись на вас, каже, ваш народ робить одне, а чиновники живуть іншим життям. Тому питання в першу чергу полягає в тому, що маючи ресурси, ми не можемо їх сконцентрувати відповідним чином і визначити пріоритети. Нам ресурси потрібні для чого? Для покращення життя чиновників чи для перемоги цієї війни?
До речі, про перемогу і про наступальні операції Російської Федерації, які були зупинені Україною, говорив і президент Зеленський. Буквально от днями він сказав про те, що Україна зупинила три наступальні кампанії Російської Федерації, але вона планує ще два потужні наступи. Послухаємо, що сказав Зеленський.
А в цілому я радий, дійсно радий, що всі просування Російської Федерації, всі їх наступальні місії, а їх було вже три, і попереду вони ще планують дві важкі наступальні кампанії, три останні їх місії провалились. І, на мій погляд, це дуже важливий сигнал. По-перше, те, про що говорив я європейцям і говорив у Білому домі з президентом Трампом, з його оточенням. Я говорив, що руським не вдасться взяти наш схід, і що те, що вони вам розказують про те, що вони можуть окупувати місто Суми, все це є брехня і маніпуляції, і ми все це зможемо показати і доказати.
Пане генерале, чи погоджуєтесь ви з висновками президента Зеленського? Це перше і друге, про які дві наступальні операції і кампанії, які готує Росія, говорить Зеленський?
Мені складно коментувати слова людини без військової освіти, без служби в Збройних силах або в інших силових структурах. Я не знаю, що він має на увазі про наступні дві операції. Можливо, він має на увазі зимово-осінню наступальну операцію, яку росіяни планують проводити в найближчі часи. Можливо. А що стосується чому, що і як, ну, для президента Зеленського нагадаю певні речі, що на війні рівень фантазії політиків завжди спуститься до рівня їх спроможності організувати оборону держави. Так от у нас багато питань, чому саме досі не організовані прості речі, які прописані в закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. І в мене таке гарне питання, а чи сам президент читав хоч раз в повному обсязі цей закон? Тому якщо закон існує і його не виконує, то він, як гарант Конституції, мусив би безпосередньо відповідати за це.
Дякую, пане генерале, за коротку відповідь. І президент Зеленський знову ж таки говорить про те, що має два головні плани: завершити війну або забезпечити додаткове фінансування для покриття воєнних витрат. І він говорить, це план А, план Б. І про це він сказав під час прес-конференції з президенткою Європарламенту Робертою Мецолою. Послухаємо, що сказав президент України.
Ціна цієї війни станом на зараз і виклики, які у нас є зараз. Ціна одного року – це 120 мільярдів. 60 дає український бюджет. А 60 мені потрібно знайти на наступний рік. Я сподіваюся, що ми завершимо цю війну, але в будь-якому випадку план А – це завершити війну, план Б – 120 мільярдів.
Тобто у президента Зеленського є два плани. Перше – або завершити війну, другий план – або продовжувати війну. Ви, пане генерале, як вважаєте, чи зрозуміло для військових від Верховного головнокомандувача, а що власне буде в 2026 році?
Чи є план В? Ті гроші, які оточення президента якимсь незрозумілим шляхом отримала за останні роки, також можна направити на наші Збройні сили. Я думаю, що тоді бюджет буде значно менший, що стосується поповнення його. І розповідати, що і як потрібно, це все дуже добре. Але власним прикладом треба доказувати, що ти є лідером країни, яка тебе обрала, а не розповідати про плани А і Б, які залежать суто від фінансів. Економіка України, на жаль, досі не переведена на функціонування в умовах воєнного стану. У нас величезна кількість підприємств, які спроможні випускати продукцію для забезпечення потреб Збройних сил, але це досі не працює. Цього досі не опрацьовано. Якщо не виконуються закони, то ми знову повертаємось, хто у нас гарант Конституції.
Пане генерале, цілком зрозуміло, що Україні доведеться виконувати і бюджет, і шукати ці гроші в будь-якому випадку, тому що зрозуміло, що будь-який розвиток подій наступного року вимагатиме більше грошей, аніж заплановано і аніж планує собі зараз уряд. Водночас ми бачимо, як європейці починають досить активно створювати або перезапускати свою систему безпеки після ударів російських безпілотників по території Польщі. Вони говорять про те, що вони готові реалізувати проект «Небесний щит», вони говорять про антидронову стіну, яку вони там готові звести. За яких умов цей і щит, і ця стіна, східна брама, яку вони хочуть зробити, може захистити від російських ракет і дронів не лише європейців, а й Україну? Ну, я маю на увазі суто практично, чи може цей небесний щит накрити Україну, а ця брама стати брамою між Україною та Росією, де, власне, і починається от східна брама Європи?
Ну, я не хочу приймати участь в обговоренні казок, які собі там європейці придумали. Простий приклад: суперрозрекламований щит, небесний щит, який був в Ізраїлі, не спрацював при масованих ударах по території Ізраїля. Але ізраїльтяни, достатньо швидко зрозумівши це і нанесши превентивні удари по базуваннях авіації, по підприємствах, які виробляють зброю, яка може атакувати Ізраїль, цю проблему значно зменшили. Накрити так Ізраїль по розмірам, ну, трошки більше, ніж Київська область. А тепер давайте візьмемо розміри України, а якщо взяти розміри Польщі, які ресурси потрібні? Таких ресурсів і скільки часу для цього потрібно? Тому питання не в спроможностях ворога атакувати, а в наших спроможностях наносити удари на випередження. І отримавши зброю при необхідності і опрацювавши її потрібним чином, ми можемо знищити російські ударні спроможності ще на їхній території, на місцях їхнього базування. А ми займаємо пасивну позицію, очікуючи їх і відбиваючи їх напади. Європа на даному етапі абсолютно не готова до війни з Російською Федерацією. Вона абсолютно в цьому не хоче зізнаватися. І навіть виставка, яка була зброя, була в Лондоні, чітко показала, що більшість фірм, які представляли свою зброю, займаються лобіюванням зброї, яка минула їх війн, але не абсолютно не нових війн. Єдине, хто активно себе показав і перспективно показав, що стосується можливої потужної протиповітряної оборони, це Туреччина. Всі інші, пробачте, ще сприймають все як на рівні війни в В'єтнамі, в Афганістані і Другої світової війни. Тому Європа може говорити все, що завгодно, але на даному етапі до війни вона не готова. І аби затягнути час своє, прискорити час своєї готовності, завдання наших дипломатів, наших політиків все ж таки знайти спроможності, знаєте, переконати, аби кількість зброї і якість зброї, яка постачається в Україну, була значно збільшена. Але це не значить, що це вирішить питання, бо паралельно ми мусимо вирішити питання по підготовці людей, які будуть спроможні керувати цією зброєю.
Пане генерале, ви сказали про те, що Європа не готова до війни. До сучасної війни, до тієї війни з дронами чи до дронової війни, тобто до сучасної війни, так? Ви мали на увазі?
Не тільки дроново. Не тільки дроново. В грудні минулого року керівництво Бундесверу німецької армії чітко сказало, що кількість боєприпасів, які знаходяться на складах Бундесвера, буде всього достатньо для ведення війни протягом всього лише 3 тижнів. Інші країни взагалі там цифри значно менші. І сучасна війна – це не тільки дрони. Сучасна війна – це і комплекси радіоелектронної боротьби, і комплекси, які протидіють радіоелектронним комплексам, і багато ще чого. І на такому рівні, як іде війна позиційна затяжна, ну неспроможна Європа безпосередньо наразі воювати. Вам простий приклад. Пам'ятаєте, на початку цього року була певна ініціатива, що буде введено контингент від країн НАТО на територію України кількістю 45 тисяч чоловік. Потім вони прорахували, реально підтягнули свої штанці, зрозуміли, що навіть на 20 тисяч вони не тягнуть. Все дуже просто. Тому і наразі той самий Китай разом з Індією і пропонують на користь Росії певні плани миру, які б значно, ну, пробачте, цей план миру, який зараз там демонструється в Європі, це, знаєте, просто НАТО ткнули вписком в її неспроможність воювати в затяжну і довгу потужну війну.
Пане генерале, а ви можете пояснити причини, чому НАТО і країни Північно-Атлантичного альянсу, власне, чому вони не могли прораховувати такий розвиток сценарію, який зараз реалізовується, і врахувати загрози, які йдуть від Російської Федерації? Адже в них є розвідки, у них є якісь певні аналітичні інституції, які могли б змоделювати ситуацію, за якої Росія нападає, йде в широкомасштабний наступ в 22-му році в лютому, а потім загрожує всім країнам НАТО. Чому цього не сталося?
Ну, скажу так, що, можливо, і певні були у них сприйняття, але з урахуванням того, що останні 30 років НАТО готувалось до локальних невеличких конфліктів, і ресурси, і бюджети були направлені на забезпечення невеликих збройних сил і на невелику протяжність ведення бойових дій, це привело до того, що народився потужний міф про спроможності НАТО. Спроможності НАТО було в свій час, коли стояло чітке протистояння Країн Варшавського договору і країн НАТО. Тоді і економіки країн з двох боків протистояння працювали на забезпечення потреб армії. Після того, за рахунок певних інформаційних також проведених вдало операцій з боку Російської Федерації, було сформовано, що Росія вже не агресивна і нападати нікого не буде. Вони приспали безпосередньо власну спроможність воювати і свято повірили в те, що з боку Російської Федерації ніякої загрози не буде. Наразі, зрозумівши, що це реальна загроза є, вони навіть не знають, хто за це понесе відповідальність і яким чином на це реагувати. У них, скажімо, в певних моментах є колапс. Не всюди, не в всіх арміях, але вони розуміють, скільки треба зробити. А з урахуванням того, що за останні 30 років вибудовано було покоління, яке абсолютно не сприймає спроможність тримати зброю в руках і захищати власну домівку, то це також проблема для Європи. У нас під час Другої світової війни Європа достатньо швидко капітулювала. Певні країни там тільки намагалися давати опір. А після Другої світової війни питання виховання воїнів, захисників вітчизни в Європі повністю деградувало. І оце найбільша, мабуть, проблема.
Дякую, пане генерале, вам за розмову. Це був Сергій Кривонос, генерал-майор запасу.